Привіт, світ! Сьогодні буде відбуватись здійснення мрії, тому що я йду у Львівську оперу, де буде грати симфонічний оркестр, треки з фільмів Гаррі Поттера. Для початку треба перевірити, чи хоча б сьогодні. Бувало різне. Збираємо зі мною на концерт Гаррі Поттера. Я дуже-предуже радісна, швиденько туди-сюди. І let's go насолоджуватись музикою. На дворі сьогодні було щось таке дуже дивне, типу сніг, дощ, я потрапила під дощ, вся мокра прийшла і вирішила, що голову я вже буду мити аж ввечері, тому зараз хочу, ну, щось тут підпшикати, підправити, заколоти. І буде отак. Ранок був якийсь магічний, я прокинулась лапати сніг, відключення потім скасували, я така: магія поза Хогвартсом, оце вона. Перевіримо, чи є якийсь результат. На одну сторону нанесу, а на другу не буду. Дуже гарно пахне. Черрі. Ну, тут нема, тут є. Трішки я тут неправильно розподілила. Воно якесь не таке біле в житті, а на камері прям типу від, відблискує. Коротше, у мене петличка, петличний мікрофон, той, в який я отак от говорю, ловить радіо. Це такий прикол. Я тільки що під'єднала її, думаю, перевірю, чи все так погано. Я змінила батарейки, я її розкрутила. Коротше, я зробила максимум, щоб так не відбувалось. Але саме в цій кімнаті, саме в цій частині квартири ловить радіо і все. І я говорю, а паралельно курс долара, реклами, погода, музика. Ні, ну може вам так прикольно дивитись влоги, знаєте, і паралельно слухати радіо. Але я не можу, мене це страшно дратує. І я вирішила, що сьогодні, ну, що робить? Записую на такий мікрофон, ну, інший приєднала, але він не дуже класно працює в приміщеннях, саме краще на вулиці. Але вже як є. У мене нова обсесія цим чаєм з бергамотом. Він настільки пахучий, настільки смачний, я просто в шоці. Отакі звичайні заколочки беру і хочу спереді заколоти. Оп! Супер зачіска. Готова. Зразу нанесу крем під очі, хай всочується.
У мене, коротше, синяки під очима – це така сімейна штука, генетична. В мами так, і в мене так, такі прям напухлості бувають, і такі втомлені, наче очі. Але знаєте, що я вам скажу? Мені дуже подобається такий вигляд облич. Я не знаю, як це називається, але це дуже дивна якась тема. Ну, коротше, Тімоті Шаламе. От він такий, знаєте, ніби втомлене обличчя, отаке з такими синяками. Емма Чемберлейн є така блогерка, в неї теж щось таке. Половина персонажів Тіма Бертона з таким обличчям, таке, знаєте, таке, типу, і такі синяки, і ти такий... <laughs> Не знаю, як це називається, але впевнена, що це якось називається. Ну, тут так непомітно на камері, але в житті, які в мене очікування від цього концерту? Я хочу відчути тотальну атмосферу Гаррі Поттера, Хогвартсу, оцього всього. Я, чесно кажучи, сама не знаю, як там все буде, що там все буде, але я сподіваюсь, мені сподобається. Я та людина, яка готова дивитись все, що по Гаррі, Гаррі, Гарріку, по Гарріку Поттеру. Ну реально, я готова дивитись серіали, мають знімати якийсь серіал, до речі, новий по Гаррі Поттеру. Я готова, знімайте, робіть. Який би в мене був патронус, я вам скажу, який. Я думаю, що це була би видра. Мені дуже подобаються видри. Вони мають таку блискучу шубку. У мене таке блискуче гарне волосся. І вони такі шустрі. От мені здається, я видра. Під очі дам якийсь консилер трішки. Якась забавка з цим макіяжем. Пишіть в коментарях, яка ваша улюблена частина Гаррі Поттера. Моя улюблена, я думаю, що Напівкровний принц. Мені здається, там відбувається найбільше таких ключових поворотів. І взагалі, коли ти дивишся перший раз Гаррі Поттера, це, напевно, ну, сенсація. І ще я дуже люблю Кубок вогню. Хоча Кубок вогню реально мене лякає. Вигляд Волдеморта, ви мене пробачте, але він реально кріповий. Мужик без носа, худий, лисий. Боже, я пам'ятаю, я коли дивилася на новому каналі Гаррі Поттера, ну реально мені було не по собі, особливо в останніх частинах, де дуже багато показують Волдеморта, або оцей момент, де він народжується там біля пам'ятника своїх батьків. З цього всього, ну це реально страшно. Мене лякає Волдеморт, це моє зізнання. Я, до речі, хочу зняти шортс про те, що лякало мене в дитинстві. Оце Волдеморт з Гаррі Поттера, і там ще деякі моменти. Також це мультик «Козаки», там, де вони збирались в барі, дуже різні такі дивні створіння. Ну реально такий кріповий, якийсь такий дивний епізод. Дуже мене це лякало. Ще щось таке було, я там записала, я вже не пам'ятаю. Ну, як гарно. І ще я думала недавно, що би я хотіла спробувати з всесвіту Гаррі Поттера. І я зрозуміла, що ну, майже все. <laughs> Так-то всю їхню їжу, по-перше. Всі оці прикольні солодкі штучки, оті солодушки, оті жабки.
Воно таке все цікаве, все з магазину Візлі. Добрий день. Я би дуже хотіла пограти в квідич, я впевнена на сто відсотків, якби я була в Хогвартсі, я би точно була гравчиною в квідич. Однією з. Прикольно, що в квідич теж грали і дівчата, і хлопці на рівних. Ну, політати на мітлі, це типу сюди ж. До речі, є ж оці цукерки зі смаком сірки з вуха, шмарклів, котячого корму. Я піднімаю ставки. Якщо хтось мені надішле такі цукерки, я зніму цей челендж. Я пам'ятаю, що я росла на Ютубі, коли модно було знімати оці челенджі. Тренди вертаються. Тому, якщо хтось знає, де таке знайти, пишіть мені в інстаграмі, але справжні якісь такі цукерки, а не різні оці підробки, я зніму таке відео. Мені дуже страшно. Приємного мало. Я навіть не уявляю, яке воно на смак. Але, якщо хтось захоче надіслати, зроблю. Хочу зробити ще одну штучку з олівцем коричневим в макіяжі. Коротше, я нещодавно спробувала ось цим олівцем для брів коричневий зробити собі, типу, підводку. Це так прикольно виглядає з моїми очима. Я таки до кінця не знаю, якого кольору в мене очі. Вони якісь такі, типу, сіро-зелені, більше сірі. Я називаю їх болотяними або, не знаю, кольору хакі, ну, щось таке. А оцей коричневий, такий глибокий коричневий з зеленими такими очима, дуже прикольно працює. Хочу зараз спробувати зробити це. п'ять секунд. Не дуже, можливо, видно на камері, але я прям відчуваю, <laughs> знаєте, повний мейкап ніби на моєму обличчі. Дуже мені подобається, так делікатно, трішки, але очі стали такі виразніші. Пудра рисова, легка. Розкажу вам ще історію смішну про оперний театр, як я колись ходила на концерт Вів'єн Морт. Головний львівський оперний театр, що знаходиться на проспекті Свободи, носить ім'я Соломії Крушельницької, оперної співачки. Якщо дивитись на головний львівський оперний театр, праворуч від нього знаходиться інший театр імені Марії Заньковецької. Головний Соломії Крушельницької, праворуч від неї буквально два кроки, Марії Заньковецької. Мій концерт був не в головному, скажімо так, оперному театрі, а якраз в тому, що в декількох кроках від нього. В квитках я особливо не вчитуюсь, що там, куди там, я розумію, що це є театр, який в центрі, ну, йдемо в оперну. Приходжу я під оперний театр, той, що на проспекті Свободи, головний, стою, і стоять пенсіонери, бабусі, дідусі, і їх не впускають. Я стою в цьому натовпі, думаю, всі на Вів'єн Морт, класно, такі молодіжні пенсіонери, класно слухають сучасну українську музику. Ну, стою, чекаю, поки впустять, а ну, часто тік-тік, я собі стою, стою, стою. Оглядаюсь, дивлюсь навколо, ну реально немає жодної людини мого віку. Я така, щось тут, напевно, не те. Дивлюсь в квитки, ну і розумієте, що концерт був в тому, що праворуч. Ну ладно, в моїй голові ця історія була якась смішніша, я не зовсім вмію.
Але весь цей час мене непокоїть думка, на що ті пенсіонери йшли і стояли в черзі в той оперний театр. Ну що там таке показували, що тільки от такі старші люди. Перевдягаюсь, беру парасолю і вирушаю в Хогвартс. Холодно, мокро. Я ледве встигла на трамвай, але встигла. От уявляєте, я виходжу з хати і він от-от-от, отак от під'їхав. Так давно не гуляла Львовом, коли темно. Це так дивно. Зараз я вам покажу ялинку, темно, вона має світитись, я ще не знімала її в таку пору. А знаєте, що це? Дивіться, ялинка. Ялинка, дуже гарна ялинка. А ось тут черга в оперний театр. І ці всі люди, я так підозрюю, на Гаррі Поттера. <laughs> Цього разу, сподіваюсь, я туди. І вони зі мною, я правильно стою. <laughs> І це черга людей мого віку. Яка ялинка.
Але пам'ятайте, що навіть у найтяжчі хвилини допомога вона прийде. І пам'ятайте, що час – це не лише ваш ворог, а й союзник, якщо у вас чисте серце.
Гріфіндорці! І охоронець природи!
Я, я точно Гриффіндор.
Ми вас дуже раді всі бачити.
Я вийшла. Ну, що сказати? Мені сподобалось. Можливо, трішки я крінжувала з Хагріда і з цієї професорки, яка передбачає майбутнє, але подивіться, як я сміюсь. <laughs> Не знаю, дуже прикольно. Особливо класно, мені здається, з дітьми взагалі. Я не зловила листівку, я так хотіла ту листівку зловити. Ну, коротше, нічого. Сподобалось. Прикольно, дуже рекомендую. Якщо у вашому місті йде, показують, показують, грають, йдіть. Хор класний, грали дуже класно, аж мурашки. Я ніколи не розказувала, здається, але в школі я співала в хорі. І мене аж, знаєте, ностальгія пробрала. Прикольно. Дуже прикольно. Дивіться, як гарно. В кінці сказали, що світло перемагає темряву, нехай вже світло переможе темряву. Я не знаю. Зачіска топ! <laughs>